Ми щойно всі присутні тут разом із приблизно двадцятьма країнами-членами коаліції охочих вирішили підтримати припинення вогню, яке розпочнеться наступного понеділка без будь-яких попередніх умов. При цьому моніторинг здійснюватиметься переважно Сполученими Штатами Америки, і до нього зроблять свій внесок усі готові європейці.
В свою чергу Макрон додав, що рішення щодо контингенту залежатиме від відповіді Р Ф на пропозицію про перемир'я. Путін вирішив дати відповідь тієї ж ночі.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Тобто фактично Путін відповів відмовою на узгоджені з Трампом пропозиції України та Європи встановити з понеділка тридцятиденну зупинку вогню, адже вимагає Київ повернутися за стіл переговорів без припинення бойових дій, що експерти розцінили як плювок в бік президента США та спробою перетягнути ініціативу на себе.
Вы, собственно говоря, сами это все видите.
Цікаво, чи відповість Трамп санкціями, які пообіцяв.
Я поки що не бачу жодного бажання Російської Федерації зупиняти ці військові дії. Мені здається, що жодні санкції, на жаль, зараз не спрацюють.
Однак Дональд, вочевидь, готовий пробачити йому і це, адже назвав все, що відбулося, потенційно великим днем для Росії і України. Хоча всім очевидно, що Путін намагається повернутися до того, з чого починав у березні-квітні двадцять другого року – проекту капітуляції України з обмеженням чисельності української армії, номенклатурою її озброєння та добровільною відмовою Києва від будь-якої військової співпраці із Заходом.